Рівне на шляху до кліматичної нейтральності. Публічні обговорення у межах грантового проєкту «Створення концепції Net Zero для міста Рівного» відбулися сімнадцятого-вісімнадцятого липня в муніципальному бізнес-коворкінгу.
Для Рівного це однозначно унікальний проект. Більше того, він і для України унікальний, оскільки жодне місто ще на себе не взяло зобов'язань підготувати такий стратегічний, надстратегічний, я б навіть сказав, документ, концепцію розвитку громади до дві тисячі п'ятдесятого року в напрямку Net Zero, тобто зменшення викидів вуглецю практично до нуля. Відповідно, ми долучилися до європейської сім'ї міст. Це для нас також хороша можливість, і ми вже її використовуємо, обміну досвідом з європейськими містами. Там є п'ятдесят три, ми п'ятдесят третє пілотне місто, і є понад сто міст-партнерів.
Впровадження енергоефективності – це додаткова можливість промоції міста та підвищення його інвестиційної привабливості, а також вирішення важливих питань Рівного.
Європейські партнери, тим паче наші, можливо, майбутні і донори, які будуть вливати кошти в відновлення України, відновлення регіонів, бачать, що місто Рівне є, по суті, піонером в Україні в напрямку кліматичної нейтральності, кліматичної адаптації, енергоефективності. Ми готові брати на себе відповідальність, впроваджувати нові технології, що нам будуть дозволяти, крім того, що важливо для європейців, покращувати стан навколишнього середовища, пом'якшувати наслідки кліматичних змін. Це для нас також надзвичайно важливо, особливо в контексті проблеми Басівкутського водосховища, в контексті проблеми з сміттєзвалищем, в контексті проблеми недостатньо утеплених, модернізованих житлових будівель.
В рамках обговорення представили сценарії кліматично нейтрального розвитку Рівненської М Т Г до дві тисячі п'ятдесятого року, що дозволить розробити рішення для досягнення нульових викидів С О два. Основним бенефіціаром проєкту став Департамент економічного розвитку Рівненської міської ради.
Оскільки ми маємо приєднатися рано чи пізно до Європи, у нас цей документ буде готовий, це для європейців теж дуже важливо. І ми кожного разу там на якихось конгресах чи поїздках в Європу, чи приїжджаючи до нас, наприклад, наші партнери, вони теж розказують, що це дуже важливо по Net Zero. І ми основне вже можемо ділитися певним досвідом, як ми проходили ті всі етапи.
Проєкт NetZeroСities фінансується Європейським Союзом в рамках програми «Горизонт двадцять двадцять». Науковим партнером проєкту є Національний університет водного господарства та природокористування.
А наша місія була також забезпечити науково-містку частину, тобто розбудову концепцій, моделей, розбудову планів і інших таких документів, які мають інтелектуальну цінність, створення такої мережі, за, за амбітної, за яку взявся Євросоюз, створити поки що з тридцяти п'яти міст в Європі таку мережу з нульовими викидами карбон вуглецю, це, звичайно, дуже амбітна мета. Це, власне, те, за що ми боремося, це довкілля, це чисте повітря, чиста вода. І я переконаний, що в нас це вдасться.
Концепція проєкту окреслює шляхи зменшення викидів парникових газів, підвищення енергоефективності, розвитку відновлювальних джерел енергії та покращення транспортної інфраструктури. Науковці університету Наталія Савіна, Євгеній Герасимов та Олександр Грицина у своїх виступах презентували концепцію проєкту NetZeroСities та звіт із моделюванням сценаріїв втілення проєкту.
Один із пакетів А один три – це розробка концепції Net Zero. Він передбачає те, що ми маємо з наукових позицій об'єднати всі ці дослідження і наукові, і організаційні, і управлінські, які були зроблені протягом двох років проекту, і поєднати це і зробити один єдиний документ, концептуальний стратегічний документ – це концепція впровадження Net Zero City на Рівненщині.
В нас в департаменті є управління енергоефективності. Ми зараз підготували в рамках реалізації іншого проєкту, проєкту розвитку Організації Об'єднаних Націй, перший, другий поверх, як ви бачите, цього приміщення, він зроблений за грантові кошти також. І ми на першому поверсі для нашого управління підготували центр енергоефективності. Там буде розміщені робочі місця для працівників нашого управління, які будуть займатися моніторингом енергоспоживання. Це буде інтелектуальна система моніторингу і аналізу. Наразі ми її назвали профіт-системою. Це інтелектуальна система, завдяки якій ми будемо приймати правильні управлінські рішення, бо будемо мати інформацію.
Крім того, очевидною перевагою реалізації проєкту є формування культури свідомого споживання ресурсів.
Цей проєкт дуже масштабний, але він навчальний. Я вважаю, що на даному етапі, в якому перебуває розвиток України, він дуже важливий сьогодні для нас, оскільки він дає можливості зрозуміти, проаналізувати існуючий стан, запланувати собі якісь заходи і спрямуватися в якомусь одному напрямку для досягнення мети. Нам важливо адаптуватися і до законодавства європейського, і бути разом на рівні з іншими містами Європейського Союзу для того, щоб мати перспективу на гарний розвиток.
Кліматична нейтральність стосується як Рівного, так і країни загалом, оскільки передбачена міжнародними зобов'язаннями. Нагадаємо, Україна приєдналася до Паризької угоди, яка передбачає досягнення кліматичної нейтральності не пізніше дві тисячі п'ятдесятого року.